Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас перший звіт по моєму Project Pan декоративному. В нас початок проєкту був у січні, 18 січня, якщо точно. І я вирішила знімати раз в 3 місяці. Тому ось сьогодні у нас буде перший звіт, побачимо, які результати по використанню. Так, ось в зошиту я тут все понаписувала, які там результати, все. І ось в корзинці в нас саме продукти, які беруть участь. Так, і давайте відразу перейдемо до огляду результатів. Так, по-перше, давайте будемо йти по списку. Це в нас база під макіяж від Safi. Ось вона, я її залишила, ну, додала в проєкт, думала, що знайду примінення їй якесь, але я не знайшла, як його використовувати, точніше її. Ось вона така. Дуже поганий засіб, незрозумілий. Просто дуже добре, що він там мега бюджетно коштував, тому не так шкода буде викидувати, але я його викидаю, тому що це кошмар якийсь. Тому цей засіб виходить з проєкту. Так, далі. Далі BB Fluid від бренду Avenir Cosmetics, український наш бренд, ось такий. Його було 40 грамів, його взагалі тут не дуже вже багато залишилось, я просвічувала на сонці і там його не дуже багато. Але так як він такий темнуватенький, то не могла ним часто користуватись, а от зараз вже тепліє, вже ось скоро буде загар з'являтися на обличчі, і буде він ідеально підходити по відтінку, тому його, думаю, швидко закінчу вже. Так, а взагалі зараз 36 грам, 4 грами використала. Далі коректор від Faberlic, все ніяк не можу його добити, його там зовсім трохи залишається, але якось, ну, от не тягнеться рука, але доб'ю обов'язково, вже, я думаю, потрібно буде насісти на нього і закінчити. Було його 13 грам і зараз 12, 1 грам використала. Ну, взагалі, це ж з упаковкою, взагалі там, я думаю, дуже мало грам залишилось саме продукту.
Так, потім у нас іде блиск для губ від Faberlic. Ось такий зеркальний об'єм. Не буду робити свотчі, так як я на початку проєкту показувала всі свотчі, все, кожен раз робити їх не буду. Кому цікаво, можете перейти на перше відео цього проєкту і подивитися на свотчі. Блиск. Я зробила таку велику дурницю. Мені здалося, що його там зовсім трохи залишилось і набиралось на щіточку його зовсім мало. І я вийняла той дозатор, що там стоїть, який знімає надлишки продукту з кісточки. І виявилось, що цього блиску іще багато. Я не знаю, куди я дивилася, але коли він в мене почав ось так стояти, воно там все стекло, і видно, що його там ще дуже багато. І тепер на щіточку дістається дуже багато продукту, він постійно тече. Тому не знаю, потрібно б, напевно, його кудись перелити, тому що він мені замазує все, що тільки можна. Так, було його 12 грам, стало 11. Скажу так, що я не користуюсь прям от саме цими засобами, більш ніякими. Ні, я користуюсь всім, чим я хочу. Звичайно, коли захочеться, я користуюсь чимось із цих продуктів, що в проєкті, але там не змушую себе тільки ними користуватись. Так, далі ось такий лайнер графіка від Avon білий. Ще, ну, його я не знаю, як виміряти, його не зважиш і не видно, скільки там його. Тому, ну, поки він малює, поки буду користуватись. Поки що ще можна ним малювати, тому він залишається. Так, і ось такий лайнер чорний від Ruby Rose. Він і був, не скажу, що він чорний, він більш якийсь сірий. Він і так не був насичений, а зараз уже там я на силу уже ним щось вимальовувала, а тепер він уже там дуже підсох. І, наприклад, я намалювала стрілочку, і якщо хочу щось там уже підправити, воно все стирає. Ну, все, вже ним Незручно користуватись, все, він уже прожив все, що йому потрібно, віддав мені, тому все. Це порожня баночка і вона покидає проект. Далі ось така палетка, це для брів взагалі. Тут був віск, його вже давно нема, давно він закінчився. А ось тут ще такі двоє тіней. Я користуюсь ось оціми для брів. Чорний це для мене темний. Тому в мене така задача закінчити цей рефіл, а цей вже потім викинеться просто. Користуюся, я вставлю потім фото, скільки було на початок проєкту і скільки зараз. Ну, я не знаю, вам, напевно, не буде видно. Тут вже є така трішки ямочка, але користуюсь дуже часто. Так. Потім палетка помад від Ламель. Дуже стара вона вже в мене. Також я робила фото, як скільки там було, але, якщо чесно, нічого не змінилось, тому що я або один чи два рази там користувалася, щось таке, і це ніяк не відобразилось, тому я не знаю, як я буду закінчувати цю палетку. Ну, якось нехай ще побуде. Так, і тепер у нас ідуть... А, зараз ще один олівчик. Ось такий олівець чорний, це від Eveline. Він вже такий маленький. Ось я зробила відміточку. Так, зараз вам не видно. Ось де я зробила відміточку, оце скільки зовсім трошки використала. Так як цей олівець він зовсім не стійкий, він розмазується, тому якось не дуже часто його використовувала. Але, ну, хоч трішечки, але є результат. Із олівців ось такий олівець був. Ну, він і був в мене маленький, а зараз ось <laughs> зовсім малютка і все. Я його викидаю, тому що його неможливо вже підточити, бо він просто застряє в точилці, не прокручується. Ну, це вже якесь мучення, тому все, він вже виходить з мого проєкту. Порожня баночка.
Так, далі. Ось такі тіні олівець від Faberlic. Сині. Ось скільки їх залишилось. Трішки є прогрес, але невеликий, тому що, ну, такий продукт, що дуже часто ним не покористуєшся. Ось. Результат зовсім маленький. І далі в нас залишились помади для губ. Перша це ось така помада олівець також від Faberlic. Її ще тут дуже багато. Ще плюс це такий колір яскравий. Тому не дуже часто я користуюсь таким. Ось помада олівець і ось такий невеличкий також результат. Ну, трішки є, тому що там користувалась інколи для відео, інколи просто вдома, тому що потрібно ж користуватись. Так, ага. Ось така ще помада. Це також, ну, в мене всі тут помади Faberlic, тому що хочу їх поскоріше закінчити. Це бархатний сезон. Ну, ось скільки її, вона така світла-світла, я її компоную із іншими помадами. Ось дає трішечки результат також. Якщо, ну, тут у мене видно, що майже всі помади однаковий результат, майже однакову кількість разів ними користувалась. Так, ось така помада червона від Faberlic. Зовсім небагато її тут залишається, але червона помада це такий не на кожен день, можна сказати. Так, ось де результат. І остання це ось така також Faberlic, це напівматова. Ось такий відтіночок, більш такий повсякденний, можна сказати. Тому саме в цій помаді трішечки більший результат, ніж в інших ось де. Якось так. Все, це ось такі продукти, невеличкий такий огляд. Тому, так, в нас виходить, так, зараз, у нас виходить, що за перший звіт Закінчилось два продукти: олівець для губ і лайнер для очей чорний. І викидаю просто цю базу під макіяж від Safi, просто викидаю її і все, тому що це нікуди не годиться цей засіб. Пишіть, як вам такий проєкт, як вам результати. Буде дуже цікаво дізнатися. Ставте вподобайку, проявляйте активність, мені це дуже важливо. І побачимось вже в наступних відео. Всім па-па!